Привіт, шановні аграрії, мініфермери, гості та підписники каналу Агромініклуб. Сьогодні я вам розповім, коли найкраще сіяти гречку, а це які фактори впливають на строки сівби, в яких числах краще висівати, та розкажу вам свій приклад, який я застосував на практиці. Ну а хто мене ще не знає, звати мене Сергій Громко. Ну що ж, все без води та по порядку. Поїхали! Основні фактори, які впливають на посів, це навколишня температура, дозрівання збирання попередника та час дозрівання самої гречки, ну і, звичайно, погодні умови. Гречку слід висівати за температури не нижче, ніж десять градусів за Цельсієм. Що ми з цього маємо? Буде температура постійною не нижче десяти градусів зимою, то можете сіяти зимою. Гречка така культура, що їй не важлива пора року. Тепер про дозрівання та збирання попередника та час дозрівання самої гречки. На повне дозрівання гречки потрібно від дев'яноста до ста десяти днів. А тепер ви можете порахувати і дізнатись, після якого попередника ви можете сіяти гречку. Наприклад, після озимого ячменю чи пшениці ви встигаєте по термінах збирання гречки ще до холодів та осінніх дощів. А от після сої, швидше за все, ви вже не встигнете, бо соя – це пізня культура і гречці не хватить часу на дозрівання. Тепер про погодні умови. Щоб зібрати хороший урожай та отримати хороші сходи, гречці потрібна на старті волога і багато вологи. Тому гречку сіють в першій або другій половині травня. Але не забувайте за температурний режим. Все залежить від року та клімату в регіоні, де ви знаходитесь, проживаєте. Наприклад, якщо травень почався холодним і температура опускається нижче десяти градусів, то краще зачекати другої половини місяця. Також ще врахуйте таку річ, як посуха. Припустимо, температура вам дозволила сіяти в першій половині травня, але ви по якихось причинах не змогли цього зробити. А в другій половині місяця починається засуха. Так вже було одного року. Температура плюс двадцять сім, плюс тридцять і без каплі дощу до десятого червня. То в такому випадку сплануйте посів так, щоб пройшов дощ за день до посіву або день після посіву. І якщо вийде сіяти хоч наприкінці червня, то можете сміло сіяти. А тепер я розкажу вам про свої експерименти з посівами. Чесно скажучи, мені подобається експериментувати та дивитись, що з того виходить. Сіяв я в першій половині травня і потім боровся з бур'янами на гречці, бо в цей період бур'яни досить активні. Але зато налив зерна був досить сильним, зерна були такими, як горох, ну це в переносному значенні. Сіяв я у другій половині травня, то бур'янів було менше, але і врожайність була трохи не така, як е, я отримав при е, швидшому висіві.
А одного разу я посіяв в липні, а точніше наприкінці липня. Але за два тижні до посіву я обробив землю гербіцидом. На гречці під час дозрівання не було жодної зеленинки. Врожайність була така, як коли я сіяв на початку травня. Але я думаю, що на це вплинули погодні умови року, бо липень був дощовим, серпень дощовим, а також вересень сонячним, і зерно отримало сонце саме тоді, коли йому треба було, коли воно наливалося. Ось ви дізнались про терміни, фактори, які впливають, та експерименти з моєї практики. І пам'ятайте, все залежить який рік. А тепер комбінуйте та визначайте для себе основні строки сівби гречки до свого регіону та клімату, де ви проживаєте. А на сьогодні все. Бажаю вам гарних урожаїв, високих цін на зерно, мирного неба. Кому сподобалось моє відео, чекаю від вас вподобайку, підписку на канал Агромініклубу. Всім па-па і бережіть себе!